Слава Україні! З вами канал KALUSH TRANS, Володя. Знімаю відео про життя далекобійника, truckdriver а в Америці. Я живу в Чикаго вже багато років і розказую тут про своє життя і як я тут важко працюю. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки і особливо підписуємося на інстаграм. Сьогодні я завантажився запчастинами для Harley Davidson. Тут якийсь маленький distribution, який вантажить ці запчастини в різні місця. Виглядає як звичайні коробки, але насправді тут запчастини для Харлею. Знаєте, в Мілуоках є великий завод по Харлею, і їх тут виготовляють. Дуже багато різних заводів, які працюють з ними, тому воно так якби тут все пов'язано. Так що, якщо за Харлеями, то Мілуокі. Зразу хотів запросити овнерів до співпраці. Зі мною почав працювати вже один чоловік з підписників. І людина навіть дуже задоволена. Так що запрошую вас. Буде нас більше, то буде веселіше. Створимо компанію KALUSH TRANS з людей, які довіряють один одному. Вирішив сьогодні користуватися програмою Tracker Patch, щоб виїхати з компанії. І як бачите, куди воно мене завело. Між магазином, якась дорога ззаді магазину, та й взагалі не почищена, і вона виглядає, що вона взагалі не дуже для траків. Для чого я це все показую? Для того, щоб ви розуміли, що Tracker Patch – це така собі програмка. Вона дуже подібна, як Google працює. Там трошки вони зробили налаштування на те, щоб було для водіїв і враховувати вагу, але насправді вона не дуже добре працює. Так що перед тим, як нею користуватися, всім рекомендую два рази перевіряти дорогу, особливо ту дорогу, яка веде вас до великих хайвеїв. Звідти виїхати. І я думаю, що це саме правильне рішення, тому що там далі стояв якийсь трак, який привіз водичку там, і він розвантажувався, на нього треба було би довго чекати. А так зараз собі виїду сюди назад на нормальну дорогу. І вже буду їхати нормальною дорогою для траків. А цей Tracker Patch — це таке добре говно, походу, виходить. Проїхав в Чикаго, заїхав в Індіану. І тепер зупинився на truck stop і вигуляти Волтера. Собакін хоче гуляти.
Біжить в туалет, але в туалет ходить тільки на травичку. З таким вантажем, як їду сьогодні, то я міг заїжджати додому і завтра зранку виїжджати на Індіанаполіс. Але для того, щоб так зробити, то треба було дуже-дуже рано виїжджати з Чикаго. Година четверта, може і третя. А я щось не сильно хотів, тому що я і так сьогодні не виспаний. Тому вирішив їхати на Індіанаполіс прямо, а вже собі завтра буду спокійно висплюся і буду робити delivery і так далі. Тут ще цікаве явище. Стоять побиті машини. Це є Fit з аукціону, бо ще лишився аукціонний номер. Ця машина теж якась аукціонна, побита вся, і з того боку ще одна тачка така сама. Хтось переганяв, полишав їх тут. Напевно, повезли інші машини на delivery, ці стоять тут так якби на відстою. Можливо, ні, можливо, є якась інша причина, чому вони тут стоять. Що цікаво, тут truck stop Flying J. Отам він, і там мій truck стоїть, і тут зразу збоку стоїть готель. Тобто, якщо водій має робити рестарт, щось таке на цьому truck stop і, то він може зняти номер в готелі, собі відпочити там, спати в звичайному ліжку, душ і так далі. Щоб не сидіти в траці, трошки змінити обстановку. Хоча не всі так роблять. Волтер, вірний друг, погуляв і тепер хоче ще на двір. Волтеряк, ти хочеш ще гуляти? Ти такий маленький гарний хлопець, та? Кажи всім привіт, кажи підписникам привіт, підписуйтесь на інстаграм, я там теж є. Та? Виїхав я вже з Індіани, приїхав в Іллінойс. Фактично зараз я знаходжуся ще в Індіані, але це вже границя двох штатів, Індіани і Іллінойса. Сьогодні маю трошки часу, тому що в мене розвантаження зранку в 5 годині на distribution центрі, і я вже додому не їду. Їду зразу туди на місце, там де в мене буде delivery, і буду там ночувати. І виходить так, що я швидко приїжджаю, і щоб там зараз не сидіти 10 годин біля компанії, то вирішив по дорозі зупинитися, піти в магазин Cabela's. Cabela's – це такий самий крутий магазин, як я вже вам показував, мисливський, рибацький, туристичний. Це фактично один той самий бренд. Минулого разу я був в Bass Pro Shop, а зараз це Cabela's. Це так якби одна організація, лише два магазини мають собі два різних, так якби дві різні назви. Всередині все як завжди. Супер круто. Літак. Це справжній літак, лише там мотор зняли.
І поставили його вже там просто тут для красоти. От колись це все літало. Водочки. Ціни пройтись по цінах, не знаю, чи ви знову це все цікаво чи ні. Тут якась ціна 179 доларів, не знаю за що. А ціни тут є внизу там 169, 160. Це, коротше, всі одна ціна. Ну і тут у нас пішли ведмеді. Ведмеді, кози, це все. Лось. Колись це все було живе, тепер це все одно тут стоїть для красоти. Таке собі видовище, але така культура людей. Що я сьогодні зайшов, тому що, як ви знаєте, я люблю деколи ходити постріляти. І для того, щоб постріляти, треба мати що там, купляти патрони в тирі трошки дорого виходить. Хоча насправді ціна там не аж така дуже висока. А так, якщо купляти в магазині, то можна там пару доларів зекономити. То я зайшов сьогодні в магазин купити пачку патронів, багато грошей не буду тратити. Але куплю патрони, то собі буду мати. Знайшов я патрони такі, як мені треба, 22 калібр. Найменший, найдешевший патрон, який можеш купити. 22 Long Rifle. Тут рахуйте 100 патронів, 10 доларів. Що може бути дешевше? Навіть не 10 центів виходить патрон. Знайшов більші пачки. Як ви знаєте, більша пачка, більше дешевше купляєш. А тут 333 патрона коштує 20, 25 доларів. Супер дешева ціна. А тут за 800 патронів вони хочуть 74 долари. Це вже щось трошки забагато. Я думаю, що я куплю собі цю пачку і мені стане надовго. В Іллінойсі вже 2 місяці заборонили продавати semi-automatic зброю, тобто AR, все, що там напівавтоматичне, все заборонили продавати. Там деяка зброя дозволяється, як продається для так би, стрільби по мішеням, і то там якісь вони дуже серйозні обмеження зробили. В Індіані так би такої заборони нема, але якщо ти з Іллінойса, ти не можеш собі купити з Індіани в Іллінойс, ти не можеш собі купити таку зброю. Так що <laughs> закони в Америці свобода ніби є, але людей потрошки-потрошки обмежують її права. Там багато людей, які пішли з цього приводу, там проти влади, то все. Тому що кажуть, що це ніяк не врятує від злочинності.
Але там багато різних спорів, то я не знаю. Я рахую, що це неправильно. Тому що злочинці як мали зброю, так і мають, і вони ніколи не ходили в магазин купляти зброю, щоб потім ходити когось вбивати з нею. Тут, як бачите, дуже багато різної мисливської зброї. От, до речі, такі карабіни це так якби легально, можна купляти в Іллінойсі так само. А вже все, що AR, це все заборонено. Єдине, що дозволено, це lever action, тобто ковбойська зброя, колишня, так ми її знаємо. Таке можеш купляти, і воно досить навіть непоганий варіант, тому що зброя така сама має потужність, як і AR. Калібри навіть є ті самі вже варіанти з тим. Але сама зброя, виходить, набагато дешевша, ну і сама по собі так би легально в Іллінойсі. Все, по Кабаласі погуляв, тепер далі в дорогу. Патрони купив, можна буде поїхати постріляти. На пікап їду через Мінука. Мінука — це в Іллінойсі околиця Чикаго. Ну, далека околиця Чикаго, але околиця. Бачите, навколо поля. Поля обробляються, але ці поля <laughs> часто викуповують і роблять з них якісь варехауси, будують склади і так далі. Тому зараз це поля, а через рік тут вже може стояти нормальний новий великий warehouse. Що, поки вантажить, вигулюємо Волтера. Ну і заодно зараз знову трошки поговоримо. Поки стою на пікапі, переглядаю Facebook і тут дивлюсь цікаві оголошення. Раніше була ситуація така, коли були дорогі вантажі на dry van и, дуже багато крали dry van ів. У мене на ярді вкрали 3 трейлера у людей, ну і так далі. А зараз дивлюсь по Фейсбуку, багато людей починають писати, що шукають flatbed и. Тобто почали красти flatbed и, коністоги. Це означає, що ціни на flatbed и почали рости. Воно так якби не смішно зовсім, але ну, така є ситуація. Вже за останніх кілька днів бачив 3 оголошення, що люди почали шукати трейлер, хтось вкрав. Не знаю, нічого з цим не зробиш. Мусите себе якось страхувати, якісь ставити GPS, хоча це все таке, хто краде, той знає. Тому ситуація така. Майте собі на увазі, якось треба тут все більше захищати, ставити якісь додаткові захисти і додаткові GPS. Нарешті я дочекався вже трошки тепла. Вирішив сьогодні зробити світла на бампер, який я завжди хотів доробити, ніяк не вийшло, тому що або холодно, або руки не доходять. Я вже взяв, обрізав старий дріт. От він так виглядає. Дуже багато з'єднань, як на мене, непотрібних.
Вже під'єднав новий. Зробив все набагато простіше. Ну і сподіваюся, що це все буде працювати. Але зараз ми це все перевіримо. Для цієї роботи використовував такий спеціальний конектор. Я купив на Амазоні такий конектор. Його зчіпаєш отут, він пробиває отут посередині дріт. І він вже з'єднується, так якби робить контакт з дротом. Потім цей контакт з'єднуєш з цим контактом. І все. Така проста схема. Десь знайшов це на Амазоні, так купив. Так виглядає ця коробочка. Все, всі лампочки світяться, потім вночі ще сфотографуємо, як це все гарно виглядає. Давно не було хаду на каналі, га? Присадочка хаду. Ця присадка покращує тиск в циліндрах, допомагає кольцам, так написано. Все, заливаємо її зараз мій трачок і будемо їхати. Все, після цієї присадки трак вже солярки не буде брати взагалі. Екстрім економія. Ну, круто, ні? Хлопці і дівчата, моя жінка стала тревел-агентом, тому хто кудись збирається їхати зараз відпочивати, то пишіть їй в Інстаграм. Посилання на її профіль буде в описі. Кажіть, що ви від мене, Володя Kalush Trans, і будете мати додаткову знижку. Так що чекаємо на вас там. В трафіку обганяю кархолер, і тут везуть, можна сказати, легендарну машинку Plymouth Prowler. Колись на такій машині їздив Супермен. Далекі, далекі роки, 20 років тому. Машина неймовірно гарний дизайн має. Дотепер вона дуже сильно ціниться. Класна тачка. Їду зараз через Індіанаполіс, 65-й хайвей, який веде до центру міста. І як бачите, він пустий, траків майже нема, там кілька траків йде на зустріч. А все через те, що там іде ремонт дороги, і 65-й хайвей перекритий на south. І всім, кому треба на south по 65-му хайвею, вони мусять об'їжджати об'їзною.
І через то зараз так якби для мене є великий плюс. Можна спокійно їхати через центр міста Індіанаполіс і не стояти тут в трафіках. Хоча в такій годині тут би вже не було трафіків, просто б набагато більше йшло траків, ніж зараз іде все. Доїхав я до місця, де в мене завтра буде delivery зранку. Знов запаркувався біля компанії. Компанія CVS, великий distribution center, тобто великий склад їхній, великий warehouse. Сказали, що будуть розвантажувати зранку. І це так якби добре. Вони дозволили, щоб я тут ночував на їхньому паркінгу. То зранку не буду сильно підриватися, то достатньо буде стати в пів шостій годині, коли вони мене розвантажать. Так що всім добраніч. Завтра зранку знову включаємося. Продовжую свій робочий тиждень. Зараз забрав пікап в Індіані і їду сьогодні на Мічиган. Там один з підписників питав, як я харчуюсь цілий тиждень. Чи по ресторанах, чи по truck stop ах. Відповідь така, що харчуюсь, коли виїжджаю з дому, беру щось з собою їсти. Що є там, якісь супи, так далі. Якісь стейки, кури, що є, то беру. В основному це з'їдаю на протязі перших 2 днів і потім вже харчуюсь так по truck stop ах, по ресторанах. От так, зараз зайду в якийсь ресторан. Я зазвичай в такі ресторани не ходжу, то рідко буває. І часто в мене так буває, що я через 2-3 дні вертаюсь додому, серед тижня раз вдома буваю, то коли приїжджаю додому, то вже відповідно ті виїжджаю з свіжою їдою. 90% їди це з дому. На обід мені принесли рибу жарену, курка і чилі суп, ну і кава. Пообідав навіть дуже смачно. Взяв кусок курки ще Волтеру. Тому що друг теж хоче обідати смачною їдою, а не тільки собачою. І все, зараз їду на Мічиган. Дорога сьогодні коротка, 200 миль, але і за груз заплатили не так вже й багато. Так що такий зараз market, то треба так робити, як виходить. Хоча б, щоб щось лишалося, а не просто їздити на солярку. Хочу сказати, що околиця тут, де знаходиться цей ресторан «Забігайлівка», досить такий собі. Рівень сильно нижче середнього. Кілька будинків спалених, там один спалений будинок і другий з того боку спалений будинок.
Ну і так подивитися на стан цих будинків, які тут ще стоять не спалені, то так собі. Все, дахи провалюються. Видно, що давним-давно ніхто не робив ремонти. А раз таке, то значить люди не мають тут грошей. Волтер мій теж він викачується в траві. Любить бути брудним. Ну, нічого, приїдемо додому, помиємося. Виїжджаю з компанії, треба їхати так поміж будинки. Знак стоп, треба обов'язково зупинитися. Тут бачите, які стоять машини. Корвет старий, рам з спущеними колесами. Сильно люди не жирують. Тут он паркан повалився, багато сміття біля хати. А от тут оцей спалений будинок, який я говорив раніше. Отак виглядає Америка в не дуже багатих районах. Зараз проїжджаю вже друге містечко в Індіані, Кровел, Індіана. Супер маленьке містечко. Зараз ви бачите перед собою півміста. Ззаді мене такий самий кусок дороги, точно такий самий, теж друга половина міста. Тобто, за нашими мірками це таке маленьке село, а тут воно вже рахується містечко. Є якісь пару магазинів, я вже їх проїхав. А тут магазин з будівельними матеріалами. Big Lumber. А я так розумію, що всі люди працюють по цих маленьких виробництвах, які тут є. А, танк. На танки це окрема історія, особливо зараз. І так, це так якби я пробую показати людям дороги, якими я їжджу, тому що хтось з вас написав, що я перестав показувати дороги, будь ласка. Але через то пишіть більше, що ви хочете бачити, то я більше буду показувати. Що хотів сказати про саме отакий тип доріг, де я зараз їду, двосторонній рух, маленький через маленькі села. Таке відбувається тільки 10% з усіх доріг, де я їжджу. В основному це хайвеї. А десь колись попадаються такі дороги, як зараз, то Навіть самому трошки цікаво по такому їхати, тому що бачиш, як люди живуть. І якось трошки інакше дорога виглядає, ніж завжди. Коли їдеш через Індіану, часто можна зустріти амішів з їхніми возиками і кониками. Дуже популярний тут в їхніх селах спосіб пересування. Взагалі цікава культура їхня, це все вони тут досить цікаво живуть. І незрозуміло для нас, тому що пересуваються тими кіньми, при цьому з них багато мають машини. Знову таки їхні, вони живуть своїми такими маленькими общинами. Їхні діти ходять в такі школи дивні, ці амішські. Школа виглядає як звичайна маленька хата. І вони всі туди ходять босі. Я бачив таку школу одного разу, як ті всі діти вийшли на вулицю на перерву. Діти різного віку і всі босі. Не знаю, що за прикол, але, коротше, таке було недавно. Подивіться, який прикол, кінь втік. Побіг собі там. Зараз, думаю, ми зустрінемо десь якихось амішів, які будуть за ним бігти. Або на пікапі доганяти коня. А, вон він. Іде. Сідаю в цей пікап, буду доганяти зараз коня. Заїхав на спідвей, заправився. Добре заправлятися, коли маєш знижки. Тут в мене 647 доларів вийшло без знижки. А знижка 60 доларів і вже там вийшло 580 доларів за заправку. Досить вигідно. Переїдемо далі, вже недалеко лишилося. Там поліція за кимось приїхала. Щось хлопці розбираються з чимось там. Тут поки я відео знімав, приліз Волтер, сів мені на коліна і сидить. Ну що, хлопці, на цьому закінчую відео. Дякую за перегляди, дякую за те, що підписуєтесь на інстаграм. Вже сонце сідає, якраз має таке червоне лице. Я думаю, що Україна вже дуже швидко переможе в війні.
Не забувайте допомагати Збройним силам України, не забувайте молитися за наших солдат. Молитва, вона має дуже сильну силу. Так що слава Україні, всім пока.